Добрий день, студія. Хто там мене шукав з кінологами, собаками, ес бе у, хто переживав, живий, здоровий, багато роботи, немає часу ні на YouTube, ні на танки, але все ж таки для вас буду викладати періодично, там раз в декілька тижнів, можливо частіше, прикольні бої. Саме такий зіграв я на Шерідані. ЛТшка США, хто не знав. Збірка, як ви бачите, на початку бою була досить таки прикольна. У нас стояв ящик в слоті на засвіт. Вона дає нам таку фішечку, що зрізає аж цілих три секунди огляду з часу перебування нашому в засвіті. В Шерідана КД сім секунд, хто не знав. І тому, стоячи в кущах десь за укриттям, ну, коли є поруч укриття, там якийсь кущ, знаєте, чи будинок, ми даємо тичку, засвічуємось, закачуємо за укриття і відсвічуємось. Прикольна така фішечка. Під... Піддивився її у людини, яка з двох ніг увірвалась в танкове ком'юніті, геній гри на ЛТ, ентузіаст WOT. Посилання залишу в описі відео. Кинув я тичку в Паттона, тому що він катив бортом. Пробивати найчесніший танк нашої гри. Знаєте, таке сумнівне задоволення. Дивимося зелений маркер. А броню не пробили, класика. І що здалось мені дивним, я не засвітився, пацики, після пострілу. Не знаю чому, дистанція невелика, триста сімдесят метрів, повинен був світитись. Вицілюємо піксель хевіку. Полетіло куди не треба, правіше, але і так, знаєте, добре. З олів'єшної коми тут вилазить об'єкт сімсот п'ять А, старий новий рік, щось там зустрів, знаєте, пострадянське своє минуле згадує. Все ж таки і танчик в нього, знаєте, належний. Кидаємо в борт чесному танку, стоїмо, просто фармимо ботів. Ви скажете, що це актори, я скажу, да, дорого. А не дорого, пацики, надо всього лиш навсього зіграти бій в понеділок в двадцять два, там, тридцять вісім, здається. Цей бій був зіграний. Взагалі безплатно, алкаші просто не всі лягли спать, не всім на роботу. Погана тичка в моєму виконанні, кинув в каток, коли він доворачував, можна було б її надійніше вицілити, там лівіше трошки, можливо б я його добрав би. Нюхаємо, чим тут пахне, не пахне нічим. Гачі-мучі двіж у Хевіка і Ксора танка, ми їх не засуджуємо, танкісти, ми все розуміємо. По полю кати Т сто ЛТ. Якби я так на Шерідані прокатився, я вже там апостолу Петру замалював за свої гріхи. А так, Т сто ЛТ, Під'їхав під наш респ, відсвітився і може собі вальяжно там жить, контрить повністю нашу етилову засідку, яка би, яка могла би бути в ось цих квадратах. Наш чесний танчик не думає навіть світитися, а я тут, знаєте, як на розпуті. Їхать вперед піджимать, не їхать вперед піджимать, не світила ще С Т Р В. Невідомо, що там, знаєте, в цих пациків на розумі могли б і вернутися нас перепушить. Засвічується чесний танчик, корму кидаємо, пробили, без альфи, але дякувати Посейдону, там, Зевсу, кому-небудь, що взагалі пробили, тому що, як бачите, наступна тичка каже, що пробить хевіка — це той ще челендж. Скажете, на підколах треба було голду зарядити. Ну, ви ж часто стріляєте в корму танку голдою, правильно? Кидаємо тичку в п'ятдесят п'ятку, ловимо лампу, по звуку ми чули. Підходить до кінця наше К Д, це значить, ми відсвітились. В полі засвічується Т сто, кидаємо йому паєчку на чотириста два. К Д підходить до кінця, значить що? Значить, ми відсвітились. Магічна оборудка творить дива. Хевік не світиться. триста вісімдесят. Коротше, ви бачите, скільки Х П залишається в Т сто Л Т. Шотний танк, альфа, звісно, не проходить. Ми вже накидали тим часом чотири двісті дамагу, а я дивлюся, у пациків ще там двадцять ка Х П. Поправка на вітер, оці за відмальовкою, тому вони рахуються як фулові. Але там, знаєте, йде тупе стоялово, оці танки плюс-мінус там з п'ятдесят-сімдесят відсотків Х П повинні бути. Хотів би я поїхати, пострулькать по п'ятдесят п'ятки агресивніше, знаєте, зайняти ось ці позиції, але ж нас контрить чесний танчик. В тузіка накидаємо п'ятдесят п'ятки шот. Пояснюю, чому стою ще досі, тому що якби я отак поїхав, малюємо ситуацію, коли світиться хевік, я зупиняюсь в нього вистрілить, він дає мені тичку, і я не пробиваю і хаваю фуловий барабан. Цей сценарій мене б, можливо, влаштував би, якби я був би, знаєте, трошки п'янішим, ніж зазвичай, ну, в сенсі звичайний танкіст. тисяча двісті асіста тим часом, поки я тут, знаєте, фантазував, прилипає по вафельки, чотири ка асіста ми ще в цьому бою і нафармили, п'ять ка настріляли. Уже можна виходити з бою, йти, там, знаєте, на завод і кричать, що ми затащили бій, команда раки. Кидаємо ми дві тички в Д З Т.
З поля він зникає. Не знаю, як я тут засвітився. Все, пацики, зрозумів. Е, побачив цей мікромомент на мінімапі, під'їхав п'ятдесят п'ятка, бачите? І ось цю щілину він мене засвітив. А в яку щілину? Ну, він ще міг засвітити тільки в цю. Добрали ми нарешті самого чесного танчика гри. Блайнд по нам кидає Паттон. Ми кидаємо блайнд по ньому. Він зайшов. І бачу, що ка пе зе на рандеву запрошує Д З Т, там скрестить шпаги на бруденшафт, пососа... э, в смислі, там, знаєте, пострілятися, я хотів сказати. Паттон під нами, тримаємося в розумі, він від'їжджав там на базу, засвічується вафелька. Я засвічую Паттона, розумію, що прийму від нього тичку, але хочеться дати тичку у вафельку, тому що вона далеко. Паттона я і так в соляного фармлю, тому що найближчі союзники, як бачите, вони на центру мапи. І тут вже справа техніки добрати цього певного Паттона. Курман сімдесят двадцять один сімсот два нуль двадцять вісім тридцять шість. Е, такий нікнейм повністю в цього чувака, але, знаєте, записав скорочено, щоб не заморачуватися. І в нас сім двісті дамагу, плюс блайнд на чотириста. Е, мікромомент такий, вафелька, ми бачили, що їхала понизу, нас зустрічать, тому я нирнув так наверх, щоб не засвітитися, там, знаєте, і не отримати пайку. Якщо він ще там нам Д Ц П Гані на сімсот п'ятдесят може нам пристроїть, але, як бачите, вафелька покатила в сейва. Ми виставляємося добить Е чотири, добиваємо, кидаємо ще тичку в Б З сімдесят п'ять. І наш, наш самий заклятий ворог в цьому бою Т п'ятдесят сім Heavy. Прокляття знято, пробили ми його аж з першого разу. І кидаємо ще одну тичку, і ще раз пробили. Це перемога, пацики, потужна, потужна. І що ми маємо з вами? ЛТшечка така, знаєте, не стидна, зіграла в дамаг. І настріляли ми дев'ять тисяч дамагу, а ще й чотири попутно насвітили. І що я хочу вам сказати, любіть свою маму, не тільки свою, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в нових відео.